Поїхали до трансляції, став лайк і будемо розмовляти про компанію Google. Хто не знає, в принципі, офіс не маленький, маленький, дуже маленький. В Україні Google є з 2007 року. Вони знаходяться в центрі Києва, на Подолі. Але саме цікаве те, що в принципі вони займаються лише рекламою. Да? Тобто вони більше займаються Google Ads, вони займаються контекстною рекламою, тобто серверами, які можуть на українських доменах, да, робити рекламу в Google. Но, знаєте, трошки нелогічно, тому що, як вам сказати, розумієте, Україна то взагалі країна програмістів, трошки нелогічно займатися лише рекламою. Тому що тут би в Україні якраз би були найбільші офіси Google, і то було логічно. Да? До речі, була петиція про те, що до Зеленського ми хочемо компанію YouTube в Україні. Ну, і вона набрала 25, по-моєму, тисяч голосів. А що зробить Зеленський, від нього то взагалі, тобто, не залежить. Да? Ми б хотіли, щоб YouTube також би переїхав в Україну. А просто, ну, я не знаю, тобто це абсолютно логічно, що Google в Україні не може займатися лише рекламою, але вони реально займаються лише рекламою. А взагалі, з приводу впн, да, впн працює і дуже непогано є навіть ті віртуальні гроші. Тобто вони, знаєте, скільки віртуальних грошей вони з'їдають за зараз виставлення рахунків за одну добу працювання впн? Приблизно 23 долара. Тобто це який повинен бути, хоча, ну, малюють 0, і тут нижче, але якщо розбивати цю розбивку, то по 20 доларів за добу. Тобто, ну, Google вважає, що це платна щось штука, да? Но, в принципі, якби, я взагалі у вас тут підмалювалася під безкоштовного розробника, знаєте, Mozilla браузер там взагалі було розроблено, якби розроблено було лише ентузіастами, і зараз всі оці платні програми з потоковою трансляцією, інші є, да, вони на основі програми OBS. У OBS взагалі такого власника його нема. Це його створили велика кількість просто любителів інтернету, які зараз без стріма взагалі, ну, важко собі уявити, потокове телебачення, стріми, а це розробляли ентузіасти. Ви знаєте, я вам тут трошки повідкривала, шрифти, тобто раніше шрифти все було дорого, не, от у вас є стандартний шрифт і все, і от не можете знайти якогось там класного шрифту, тому що програма є, ну, знаєте, у них інший менталітет, тут треба, щоб хтось купив, хтось зробив застосунок, ти купляй ті шрифти. Ні, то не для українців. Вони люблять, щоб все було якісно і ще безкоштовно, тим паче в сфері інтернету. Ну, вони цього не розуміють, в принципі. Тобто українці би вони дуже Розвивали і розвивали. Наприклад, є, наприклад, такі додатки, як 3D-відео, але я зараз покажу, тому що, наприклад, би YouTube, чисто в теорії ми могли би займатися 3D-відео, як, тобто, береш, знаходиш канал, де знаходиться 3D-відео, ти одягаєш очки, сідаєш з телефоном і дивишся кіно в 3D, да? Але всі ці, оці, якби, всі ці API, як вони називають, вони всі, бачите, з тележкою. Тож хтось повинен витрачати свої кошти персональні для того, щоб створити якусь програму. Чи вона запуститься на ринок, чи вона не запуститься на ринок, але це тормоз для розвитку. От саме абсолютно таке розуміння все з матеріальної сторони: спочатку гроші, потім продукти. Так ви так розвиватися будете ого-го скільки. А якщо би навіть нема жодного безкоштовного взагалі, всі абсолютно тут понаписана компанія, навіть Google Enterprise, ну, може, це не зовсім то, але всі ці додатки, які б можна було, якщо б вони були безкоштовні, я, звичайно, можу за ваші авансові гроші відкрити це створити проєкт, відкрити, і рано чи пізно YouTube підтягне 3D-відео, і можна робити реалістично, можна просто одягати ці окуляри на 3D-відео і просто бути частиною того фільму, можна десь гуляти по приміщенням і взагалі-то інший рівень. Але у вас виходить, що все платно, тобто нема таких... Можна спробувати це відкрити. І у вас ще, наприклад, є такі тут радіо, тобто це додатки для того, щоб робити онлайн радіо. Ну, з YouTube воно